Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю всіх. У нас на засіданні виконавчого комітету. І сьогодні урочистий день, урочистий саме тим, що ми з вами повинні подякувати. Подякувати всім тим, хто переймається ситуацією в Україні, переймається війною. Подякувати людям, які організовують волонтерський рух, очолюють його і здійснюють допомогу Збройним силам України, тим самим наближаючи нашу перемогу. Зрозуміло, що волонтер сам по собі не буде без громади, без людей. Всі ви, підлеглі вам люди, беруть участь. Все населення Жашківщини, і я гордий тим, що беруть безпосередню участь в волонтерському русі, допомагають чим можуть. І за це особлива подяка. Волонтери не могли бути без цих людей, але все рівно будь-який процес потрібно очолювати. І, і сьогодні я запросив на наше засідання саме цих людей, волонтерів. Було, можливо, в когось непорозуміння, чому щороку ми не відзначали волонтерів, але я все-таки зробив висновок, що час оцінює найкраще. Бо були деякі волонтери, які пробували, але це надважка праця, тому відмовилися від цього. А люди, які запрошені сьогодні для подяки, для відзначення, все-таки випробувані часом і довели, що вони витривалі, сповнені наснаги, мужності, сміливості, хоробрості і довели, що вони справжні волонтери, випробувані часом. Тому, шановні волонтери, вам особлива також подяка. Ми підготували невеликі такі відзнаки, але це від щирого серця, від щирої душі, подяка від апарату виконавчого комітету, від всіх старост, а відтак і від депутатського корпусу, від виконавчого комітету, і від жителів всієї громади за те, що ви взяли на себе місію, не заробляючи на цьому ніяких бонусів, ніяких коштів, не збагачуючись, наближати перемогу, згуртовувати людей, надихати їх, тому що багато в кого опускаються руки, спробували важко, Своя сорочка ближче до тіла, не буду, але ви саме показуєте своїм прикладом, що не можна забувати тих складнощів, які сьогодні є на передовій, у тих хлопців, які віч-на-віч з ворогом. Придумуйте будь-які варіанти, як допомогти, як проїхати. І це не тільки виключно для Збройних сил України. У нас є сьогодні пан Дмитро, який також переймається людьми. Та, в принципі, всі волонтери допомагають тим людям, які потрапляють в скрутне становище, в складні життєві умови. У нас багато переміщених осіб, люди поважного віку, це зовсім маленькі діти, які покидають свої домівки після бомбардувань, після ворожих атак, залишаються без засобів для існування, без одягу, практично без всього, без автомобілів, які були надбані. Приїжджають без нічого, а жити хочеться, тому що ми народжені і ніхто не повинен розпоряджатись нашим життям, тільки ми особисто самі. Тому зараз перейдемо до відзнаки Віктора Гуменюка. У нас є волонтери нової формації, які вже в сучасній війні себе проявили. Ну, а Віктор ще війни АТО, цієї операції довів себе. І я так не знаю навіть проміжку часу, де була прогалина, мабуть, постійно. І внутрішньо переміщені, і солдати, які приїжджають в село і поза село. Ну, от постійно, постійно до нього можна звертатися. Тому Віктору Гуменюку подяка Жашківської міської ради і його команді за відвагу, самовідданість та невтомну працю на підтримку наших захисників, незламність та силу духу. Разом до перемоги! Василь Васильович Акименко, ви успішно з цим справляєтесь. Вмієте ви е, людям довести, що це потрібно. Вітаю. Дякую. Проявила себе Алла Сліпенко із своєю командою молодою, назвем. Якісь екстремальні умови, і людина не знає, як вона себе поведе в цих умовах. В неї проявилося своє. Поруч з усім іншим, чим допомагає, але вона вирізняється своєю лінією автомобілі, які потрібні, причому високої прохідності. І саме Алла своїми хлопцями придумує, знаходить матеріали, знаходить автомобілі, бувши використання, і зліплює з них саме той товар, той автомобіль, який потрібен. Алла мав за честь також бути в районах бойових дій з пані Іриною. Мабуть, тоді перші ваші кроки були на цьому поприщі. Ну, але я думав, ну, молоде дівча здується, не буде. Ні. Самоствердилася, знайшла свій шлях. Багато хто хлопців з нею працювали, потім відійшли. Ну, в неї вистачило натхнення продовжувати цю роботу.
І на сьогоднішній день ми всі бачимо, що це вже з досвідом волонтер, який, ну, з великої букви. Отак от можна сказати. Дякую, пані Ірина, вам, вашій команді. Ангел-охоронець, який постійно в тіні, пан Микола, вам від Жашківської, окремо від Жашківської територіальної громади, також відзнака. Я щиро бажаю, щоб покрова Пресвятої Богородиці вас берегла, через вас наших воїнів берегла і всіх тих, хто потрапляє в скрутні становища, також зберігала і давала їм довгих років життя. Пані Вероніка, вітаємо вас і вашу команду. Дякую за роботу. Пане Олеже, ви і ваша команда не зовсім молода, бо у вас є всі. Дякуємо вам за роботу, за організацію. Успіхів.
Дякую.
Пане Дмитро, вам хочемо подякувати також е, за е, людяність, за духовність, за моральні аспекти, ті, які ви несете в маси. Найперше, працюйте для людей і задля людей. Багато людей, які потрапляють не тільки в скрутні життєві ситуації матеріально, а й духовно. Ви робите багато такої роботи, спілкуючись з людьми, лікуючи їх ментально. Ну, а відтак уже і допомагаєте матеріально. Щиро дякую вам, бажаю вам успіхів і міцного здоров'я, щоб і надалі допомагати не тільки нашій громаді, а й всім людям. Дякую за співпрацю. Ірина, наша колега, теж потенційно волонтер, оскільки ну, десь винаходить вона цих людей, які допомагають нашій громаді. Треба і вам подякувати, бо знаходите ви той хист. Але через вас хочу подякувати волонтеру Інні Педерсен, голові Української спортивної спілки за невтомну працю, самовідданість, допомогу у вирішенні важливих соціальних та гуманітарних питань, сприяння у розвитку комунального закладу «Центр надання соціальних послуг» Жашківської міської ради та з нагоди Міжнародного дня волонтера. Будь ласка, Інні Педерсен від нашої громади. Є наша землячка Світлана Кожеченкова, яка уроженка села Житники, допомагає всім Збройним силам України, зокрема і Жашківській громаді, переймається, оскільки сама родом звідси, живе зараз в місті Рига, Латвія. Дуже багато допомагає пораненим, там же ж вже в Прибалтиці, організовує їм лікування, дозвілля, реабілітацію допомагає. Сюди привозить автомобілі, які потім в подальшому використовуються на передових позиціях. І багато матеріалів, які, включаючи і продукти, і одяг, інші засоби для життя. Тому, будь ласка, передаємо через вас директору благодійної організації Міжнародний благодійний фонд «Твої друзі» Світлані Кожеченковій за невтомну працю, самовідданість і допомогу у вирішенні важливих соціальних та гуманітарних питань.
Хочу подякувати всім, хто не стоїть осторонь нашого комунального закладу. Це дуже багато людей з нашої громади, до яких я постійно звертаюся, і старостам, і сільгоспвиробникам. Ну, всі, хто хоче і може допомагати нашим бабусям, дідусям і сім'ям, які перебувають в складних життєвих обставинах. Щиро дякую.
Кожна подяка, кожна нагорода – це, безумовно, заслуга наших людей. Наші е, села територіальної громади, е, старости, наші ліцеї, садочки. Всі наскільки об'єднуються, наскільки працюють, це просто ну, не передати словами. Я ніколи не порівнюю, але можу з певністю сказати, що наша територіальна громада дійсно працює потужно. Всі підприємці, всі люди об'єднуються як ніколи. За це їм велика і вам також вдячність, тому що тільки об'єднуючись, ми можемо досягти тих цілей, які поставлені, і допомагати нашим захисникам, тому що вони потребують нашої підтримки, вони потребують нашої допомоги. І єдине хочу сказати, що наші захисники свого останнього слова в цій війні не сказали. Тому маємо працювати вперед і тільки разом. Славимо Бога, славимо Україну і героям честь!
Ця клята війна у нас забрала дуже багато сили, часу. І якби не всі ми дружно об'єдналися, і знаю, що об'єдналися по всій Україні, тобі перший день війни, коли Київ почали бомбити, і коли мої перші буси, три буси забирали дітей, відбивали стікла, нас не пропускали, Васильків горів. Ми тут дуже сильно, дуже встали. Жашківський район на даний час на передовій знають тисячі. Бо ми дійсно дуже багато робимо. Ми обезпечуємо тисячі бригад, і це все йде з Жашківського району. Коли мене питають, каже, а де це ваш цей Жашків? Кажу, там, де Київ, тільки трошки ближче. Оце так, але дружність і підтримка, вона є величезна. Коли школи дзвонять і питають, каже, Веронік, що саме краще? Кажу, турнікети, тому що хлопці без ніг, без рук лежать. Нам треба чим більше дотягнути цих турнікетів. Коли хлопці наші день і ніч тут у Жашкові паяють дрони, коли ми можемо звернутися до міського голови, до депутатів, попросити ті самі кошти на дрони, ті кошти на ліки, це дуже-дуже добре. Тому тільки в єдності є наша українська сила, якби нам важко не було, якби нас руки не опускалися, але там, там хвилини і секунди, то, то просто смерть. І там важко бачити, коли ти навіть не знаєш, чи ти виїдеш, доїдеш додому, бо все криє, і машини просто не пролітають, і ти собі думаєш, ну все, аби тільки дитину раз побачити, перехреститися.
Якось так. Віримо, що перемога буде тільки за нами, тому що дуже багато дівчат віддають зараз життя, дуже багато ідуть воювати. І повірте, серед нас усіх, і Іра, і я, якби не мали діти, ми б уже, мабуть, там би були в тих танках і воювали. Це точно однозначно. Тому слава Ісусу Христу і слава нашим Зе Се У і всім, хто допомагає.
Щоб прискорити тихе мирне небо, залежить від кожного із нас. Ви знаєте, моя команда виготовляє баги, автомобілі, шість автомобілів. Ми виготовили п'ять із них на фронті. Шоста машина їде в кінці місяця до наших захисників на фронті. Я хочу подякувати людям, які підтримують, допомагають. Ви великі молодці, працюємо далі заради перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Я горжуся тим, що я українець, горжуся, що я маю таких земляків. І дійсно сказали, не, ну, є громади, які працюють, але наша громада працює дуже потужно. Я дякую всім, хто допомагає нам і Зе Се У, і відповідно хлопцям. Дякую всім.
Хочу подякувати за відзнаку, дуже приємно. Знаєте, хвилювання, коли заїжджаєш в зону бойових дій, не таке хвилювання, як сюди прийдеш. Ми ніколи не бували в таких місцях, то якесь хвилювання таке в кожного, даю гарантію, в кожного серце бахкає, зараз груди розриває. Але груди розриває те, що гордість цього Жашкова, подивіться, який колектив, скільки яка лінія фронту забезпечена. Це тільки уявити. Дякую за все, дякую всім, хто долучався, хто допомагав. Слава Україні!
Робимо все можливе для того, щоб люди в цей важкий час не захотіли їхати в Європу, а залишились вдома. А якщо тимчасово не вдома, то щоб пережили легше ці важкі часи і повернулись додому також.
Ну, хотів би подякувати саме перше це жашківчанам, потім депутатському корпусу, які постійно допомагають, виконавчому комітету, міському голові особливо, а, за нашу, за їхню допомогу. Ну і щоб не ви, то було б нам вже, говориться, капець. А так перемога не за горами. Місяць-два і вже будемо у Москві.
Дай Бог.
Ми вас поважаємо і за співпрацю, за єдність і за перемогу. Дякуємо.